Дочки ногу отрубало снарядом в Германии сейчас, в Берлине.
Моего будинка нет уже. Ни крыши, ничего нема. Полностью. Пятиэтажка вся разбомблена.
І чуєш, як воно летить, і не знаєш, куди воно впаде. Чи тобі на голову, <clears throat> чи пролетить мимо.
Дочки ногу отрубало снарядом в Германии сейчас, в Берлине. Вже дев'ять протезів поставили нас. Ой.
А це в Гуляйполі було?
Да, да, в Гуляйполі, да.
А що прилетіло?
Ну, снаряд прилетів, у нас там рядом Пологи, от это, ну, з Полог сюди, ну, поближе, Дорожнянка, Дорожнянка. І от жахнули там, і ми всі порозбігалися.
А як давно приїхали ви сюди?
Я вже три, три года тут. Воно спочатку, як почалася то війна, я десь місяців чотири дома там ще був, а коли жахнуло, то вже це словесно не передати. Там я народився, там я виріс, там батьки мої жили. Півхати немає. Що там з будинком? В принципі, як сказати, возвращатися нікуди. Жінка з дочкою уїхала, і внучка уїхали в Берлін туди.
Вас кличуть?
Так гукають, ну а приїжджай, я говорю, так що я буду, говорю, нікуди я кажу, їхати не буду, буду тут кажу, поки. Ну, сюди то ще більш-менш як то не тут. Ну, це ж по той вулиці там ото хати попалили, погоріли, оце з неділю назад. На. Хто що каже? Я, я то точно не знаю. Или каби, или драби, я не знаю, я не розбираюсь в цих ділах. Кожний день. Тут літало ось, прямо так, прямо як глянеш, куди оце воно летить, прямо. Кожний день. Воно і ось зараз тільки зараз затихло. Воно з утра ось і бухкали, правда, не тут рядом, а трошки далі. Ну, бухкають і бухкають. У нас осталося, я тебе скажу, тут. Вот хата, вон хата і в конце хата. Все.
Більше тут е, жильців немає. Всі ж повиїжджали, як тільки Братське почали довбати, і всі нанімають машини, нанімали, ну, люди повиїжджали. Немає світла. Оце вже скільки, і хто його знає, чи буде, чи ні, оце вже е, та три неділі вже немає. Було світло, відключали, як обично, ну там на три часа нам відключали. А зараз от підключили і світ, усе підключали. Магазини, работали магазини, а потім їх раз приход був, потім второй раз прийшов приход. І магазини, коротше, порозбили. Все. А так, коли де, коли як, де, куди прийдеться. То ось, та ось тут рядом на воно, сім кілометрів, на, там ще кое-як можна там хліба взяти, таке, а так. Кучуємо, бомжуємо.
А гуманітарна допомога є якась?
Не, зараз не дають, е, були, давали, раз у місяць давали гуманітарну допомогу, а зараз не дають, просто перевели тисячу двісті грошима платять, і все.
В місяць.
Да. Скучно. Один як вовк. Це хорошо, хоч сусіди тут є. Вони штопані. Оце я більш нічого не скажу. Хоча я, хоча я двадцять два года з першою жіною я там прожив. Я в Ставрополі жив. Ну, сейчас, після вот этого всього, вони самі натуральні. Більш нічого не можу сказати. І тепер, тепер тільки вони зараз поняли, що і до них достає. Да вот, ну я то общаюся з першою жінкою своєю. Да вот, Запорожье возьмут, я говорю, цуцика під хвостом, ковбаску. Так я й сказав.
Моего будинка нет уже. Ни крыши, ничего нема. Полностью. Пятиэтажка вся разбомблена.
Звідки ви?
С Украинска, Донецкая область.
Коли переїхали сюди?
Год назад. Я один. Матери умерла, батя умер, брат умер. Один остался. Ну, племянники и дочки. Ну, дочки одна в Харькове доктором работает, а другая в России. Буду как есть, так и буду. Прилетит, так прилетит. Уже бежать не хочу, не хочу никуда. Зачем? Кому? Мне пятьдесят пять лет, я что, прожил, выжил. Афганистан прошел, все прошел. И это пройду, я думаю. Пока здесь.
Ну, пока тут, а потом придет время, поеду домой.
А там уже как получится. Домой поедем, да. Свои развалины.
А що в сумках?
Одежа, все одежа, постільне, подушки. З документами саме головне — це прапор. Ось так.
Це ваш талісман?
Да. І чуєш, як воно летить, і не знаєш, куди воно впаде. Чи тобі на голову, <clears throat> чи пролетить мимо. Звісно, страшно. Та кожен день, в принципі, один-два прилітає. По хатах. Там в одну хату двічі.
Це дрони?
Да, дрони. Тут нема чого, ні магазинів, ні хліба взяти. Це ще покамість є з чого спекти. Покровку нема чим добиратися. І нема з ким. То хоч нанімали машину, тут п'ятнадцять кілометрів платили шістсот гривень, щоб доїхати. Ще мости цілі були. Ми просимо, оту карточку даєш і просиш список, складаєш і просиш, щоб привезли. А так виживаємо.
Зв'язку світла немає, так розумію.
Да, нема. Ходимо тут по тому, шукаєш, де інтернет, щоб хоча б з кимось зв'язатися. Всі рідня дзвони, їх теж бомблять. У мене всі в Запоріжжі живуть. Включаю на три-чотири часа, на той, нахолодив морозильну камеру, холодильник, трошки телевізор включила, подивилась і виключаю, де там постирати, чи там дертьомолку запустити, намолоть дерті собакам наварить на кашу. Це те, що необхідно.
Це ви про генератор.
Да.
А що у вас з господарства?
Кури, собаки, коти, підкармлюю, яких можу ще. Он сусідські прибігли, все побросали. І кури, і качки, собаки он розривають там по селу. В общем, жах. Своїх я, по- як би то не було, все одно я їх не бросю. Предані дуже. Як я оце бросю? Ой, так що я не можу без їх поїхати. Я думаю, сюди рашисти не дойдуть. Стопудово не дойдуть. Тому що м, умиються своєю кров'ю. С- Їм с- ну, не дадуть. У нас хлопці такі стоять, що <clears throat> вони сюди не дойдуть.